Всім привіт, друзі, з вами як завжди Nostik Yar. Сьогодні ми граємо в Granny Chapter 2. Вона тільки вийшла, і дивіться, я вже поставив українську мову. Подивіться, бабка 2, на кінець-то. Як ми на неї довго чекали. Дивіться, навіть вже донати працюють. Дивіться, у нас є шоп, бити, очі, різні плаття, маски. Вдосконалення не працює. Стартуємо.
I see you.
Дивіться, перший level. Нікого. Так. Я виживший. Дивіться, українська мова в Гренні. Хто таке ще бачив? Так. А де предмети? Дивіться, не хватає того лома. І де він є? Ще. Що в чаті? Що в чаті пише?
I see you.
А. Лом під картою. Давайте. Бабка хай б'є. Толку бігати від неї. Сенсу вообще ноль, давайте. Бий. Дивіться, бабка вбила. Анімації вообще немає, як я падаю або ще щось. Ну, нормально. Так. Вообще багато дало.
Do you want to play hide and seek?
23 долари. Дивіться. Дивіться, яка бабка повільна, жесть. Так, що у нас у магазині? У нас, дивіться, Балді маска. Ці. Можна за оці Б купляти. Скільки Балді плаття коштує? Балді. Воно за ці Б. Капець. Друзі, це капець.
Do you want to play hide and seek?
Хоча б зелені маски подарунок. Дивіться, яка бабка. Давайте ми поки що оглянемо взагалі все меню. Дивіться, можна клікати і нам даються рівень. Давайте перевіримо взагалі мови всі. Так. Російська теж є. Французька. Дивіться, реально французька. Іспанська. Воу. Ну ні, ну вернемо на нашу любиму мову, я так думаю. Так, давайте бабка. Якщо бабка всіх забиває. Пау. Дивіться, у нас тут хтось сидить вообще. Кінець. Вау. Дивіться. Ого.
Так. Перерва, дивіться. Все українською пише налаштування. Розробникам респект за гру. І за українську мову. Дивіться, голосування. Так як в Габа тупо дві карти одинакові. Толку з того голосування взагалі немає. Так, вибралась карта. Ну, тут не працює. Хотілося би пограти за бабку. Хто з нами грає взагалі? Хто бабка? Може я? Ні, дивіться. Якийсь Антоні. Дивіться, його взагалі тут нема. Це баг гри, походу. Дивіться, як довго тепає, жесть. Ну, почекаємо. 3 роки. Це тільки, походу, я так розумію, тест-версія. Дивіться, все багано, нічого не працює. Ну як нічого? От зараз, от, наприклад, і що? Бачите? Дивіться, взагалі кінець. Що пише End? Що типа? Вообще. Нічого себе! 1700! Ви звідки? Ви чуєте? Давайте я купляю. Я купив плаття, дивіться. Я плаття купив. Стартуємо. Я купив плаття. Дивіться, о, теж написало сразу 1К. А, це походу, якщо бабка виходить, а ви, наприклад, дуже довго проходили і на кінці вже злилися, то ніби якось так воно працює. Не розумію просто. Так. Хотілося, щоб був бот дід, але такого ще немає. Може і не буде, не знаю. Подивимось, як буде ця бабка розвиватися. Так, режим вибирається. АРТ 2011. Зараз знов півгодини чекати будемо, поки вибереться. Тобто, поки телепортнемося. Оце от жесть. Це найгірша, певно, вообще помилка в грі. А друга це то, що предмети за карту вилітають, коли їх викидуєш. Зараз якийсь, наприклад, нуб попадеться, викине всі предмети і все, не пройдемо.
Так. Чекаємо. Що поробиш? О, на кінець-то. Дивіться, пише кінець. Це баг. Гри давайте, ну. Пацан, тільки не викидай, я тебе дуже прошу. Дайте мені хоч щось. Дивіться, я ключ взяв. Ну давай, ну. Подивіться, який тупий замок, блін. Як його відкрити?
I see you.
А, жесть. Як відкрити? Що, предмет? О! Дивіться, ми пройшли! О, кінцівка. О, я ще втонув. Жесть, ми пройшли, дивіться, бабка виходить. Нічого собі. Оце кінцівка. Спідранер. Хе-хе. Спідранер дійсно. Так, дивіться, який Purple Eyes.
Do you want to play hide and seek?
Думаю, купимо ці очі. Або ні, давайте бабку Балді зробимо. Реальну бабку Балді. Стартуємо. Дивіться, кінець. Так. Ой-ой-ой. Ненароком відкрив ще одну програмку, щоб знімати відео ненароком. Так, де цей кінець? Розкажіть мені. Ну. Буде кінець? Дивіться. Чо всі? А я можу побігти. А от дивіться, от я. О, я шифтую. А, вот. То вже наче почалося, вони без мене. Треба буде сьогодні за бабку пограти. Так. Дивіться, вже кінець. Хе. Що ми одного тепнули, то не бути не може. Так. Так. А чо не тепнуло? Провал. Все. Все спочатку. Ну все ми програли. Дивіться. Ужас повний. Як тут вообще грати можна?
Ну і все, ми не пройдемо. Жесть. А що пройшли там? А, ні. Ну все, як тепер вообще пройти? Оце цей ключ. В якому нічого вообще немає. Дивіться, во предмет.
Do you want to play hide and seek?
Все. Де бабка? Дивіться, нічого себе біта, блін. Ну, бабка. Давай бий. Ну. Ну добре, якщо бабка не б'є, давайте обдивимось карту. Так. Ой-ой-ой, щось підвисати почала. Дивіться. О, там видно вихід.
Where are you?
Блін, ключа ноль. Провал. Який толк був випускати цю бабку, якщо предмети за карту вилітають? Вообще не розумію. Давай, бабка, бий. Ну добре, давайте тоді побігаємо, подивимось на карту. А, дивіться, тут ж лодка має бути. Давайте перевіримо, чи вона є. Я просто дуже гру не роздивився. Так. Дивіться, я заліз.
Do you want to play hide and seek?
Вау. Ну, тут проходити не можна. Це ясно. Давайте спринтанем. Опа. Можна якось мишку від'єднати, ні? А, ні. Дивіться, не можуть пройти. Бабка, бий. Бабка, походу, бити не збирається. Дивіться, яке в неї плаття таке синеньке. Вообще. Прикольно, прикольно, дивіться.
I see you.
Давайте ми відкриємо. Отут. Дивіться, я відкрив прохід. Бабка хоче туди залізти. Але вона засильно велика. Давай, бабка, бий. Так. Дивіться, там Слендеріна картина. Зі Слендеріною. Тут пусто. Ну, мене от завжди дратував оця от кімната.
I see you.
Бо тому що, типу, вона дуже маленька. Особливо ванна. От бачите, отак от я застрибав, ще переді мною хтось застрибав, а він ніяк не міг відкрити і мене ще через нього вбивали. Таке теж було. Дивіться. Що вони з столом роблять? Йо-моє, я стіл викинув. А де він є? А, от він. Дивіться. Давайте з столом поприколуємось. Хе-хе. Так. Дивіться, йо-моє, давайте бабку закриємо.
О. Ну блін, ну карта гарна дуже. Я вам скажу. Дивіться телевізор. Взагалі якось стоїть дуже близько до стола. Таке в Грені і в Габа не було. Але карта от чисто така самісінька, можна сказати. Може, чуть-чуть щось інакше. Але так, то така сама. Дивіться, камери. Потрібен лом. Так. Дивіться, третій поверх. Залізаємо.
I see you.
Вертольота тут немає. Дивіться. Нічого. Ну, всі предмети були біля дверки, але ключ пропав. Тому все. Як ми тепер пройдемо? Дивіться, яка картина. Опа. А, картина ще й не скидується. Так. Дивіться, що у нас тут. Який стол.
Where are you?
Дивіться, можна якось забагуватися, може, ні? Дивіться, бабка, давай бий. Нічого собі, як вона полетіла. Собі, як так бабка побігла? Нічого, дивіться. Я шифтом не так швидко бігаю, як бабка. На ніби як шифт, але ще й безкінечний. Дивіться, жесть. Що з бабкою? Так.
I see you.
Тут не відкривається. Блін, як вийти? Капець. Ну, ми не пройдемо все. Можна ресетнутися? Ресет прибрали. Як я тільки зайшов в гру, та там ще ресет був. Жесть. Так швидко. О, дивіться, з ручкою якось текстуру міняюсь. Бабка, бий, ну. Ну бий. Короче, бабка нас не розуміє. Так, можна. О. Я заліз сюди.
Do you want to play hide and seek?
Дивіться, бабка якась дуже велика бита. Чого це? Тут нічого. Дивіться, який умивальник. Блін, гра тут дуже прикольна, але от питання, коли пофіксять баги. Дивіться, давайте попробуємо вмерти. Все, трачу shift.
Where are you?
І що?
Давайте. Я помираю. Я встав. Дивіться, я не помираю. Жесть, як померти не можна. Дивіться картинка. Слондріна бабка. А от і наша бабка. Яка громезна бита.
I see you.
Дайте на бабку залізу. О, я на бабку виліз. Дивіться. Прикол. Давай, бабку бий. Все, молодець. Бабка зрозуміла, що в нас ключа немає і нас всіх позабиває. В принципі, це і на краще. Ти програв. Зато 49 доларів дали. Хоч якийсь плюс. Хоча дивіться, 1862, звідки в мене стільки грошей?
Where are you?
Так. Думаю, будемо збирати на оцей таку сокирку величезну. А потім на очі. Або маску купимо. 2500. Ну, давайте стартуємо. Везде як в чат спамить. Давайте. Тут нема сенсу за що взагалі голосувати. Та можна і не голосувати. Дивіться, можна клікати. О, можна. Дивіться, клікається. Режим. Дивіться, що таке? Rebooting? О, дивіться. Перезакинуло. В гру. Це знімає, та це знімає. Що стало? Дивіться, камера моя все записує. Блін, розраби. От я ненавижу грати в ігри, коли тільки обнова якась випускається. Так. Бо вічно сервера ніби крашують. Все зберегло. Стартуємо. Дивіться. Навіть нові люди позаходили деякі. Так, мене знімає. Я боявся, що розбилося.
Вибирається карта. Давайте я бабка, може. Скільки я знімаю? 18 хвилин, жесть. Хто дивився до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Давайте, може, я бабка, ні? Давайте. О, я бабка! Хе-хе. А тільки дивіться, у мене плаття пропало. Прикол. Ну, давайте, може, атакувати. Ні, давайте поки що атакувати не будемо. Просто подивимось, що будуть робити інші. Дивіться, знов довго дуже тепає. Так. Я написав, я мирний. Давайте напишемо. Дивіться, лол. Баг. Треба чекати. Можна і півгодини чекати, поки тепне на цю карту. Це ужас повний. Походу, ми награлись. Блін. Походу, ми так і не пограємо. Ну, блін. Ну добре, головне, що ми подивилися, як виглядає в загальному гра. Як тільки десь гру пофіксять чи зроблять якусь обнову, я зразу зніму відео. А на цьому тоді ми закінчуємо, отакий от нас кінець. Тоді добре. Хто дивився відео, всім дуже дякую. З вами був Nostik Yar. Всім удачі, гарного дня і па-па.